Олечко, красуне, ти сьогодні вже віддалася в руки свому чоловікові, своєму коханому, але пліч опліч з тобою був хто? Твій Володик, твій братик, я її знаю маленькою. Такою маленькою вона приїжджала в Бистрицю, в Маняву, я там працювала, і вона з Володиком за рученьку вітики за мамою з татом приходили, та, і завжди Володька там тирив цукерки. Твій братик завжди буде поруч з тобою. Він росте, росте, мужніє, і ти будеш мати завжди опору біля себе. Звісно, після коханого чоловіка. Васильку, ти маєш друга, товариша. Через декілька років дуже будеш великого мати помічника. Він такий кльовий пацан, він такий двіжовий, він ще про то не знає, я йому зараз підкажу, і він буде такий. Друже, від тебе для сестрички лунає пісня даруночок. Запрошуємо гостей легенько колихатися, так, і танцювати. Олечко, для тебе і твого коханого чоловіка живіть у радості, в добрі, в любові, в щасті, під мирним, жаданим, бажаним небом над головою. Все буде добре, сонечко зійде, пташки заспівають, і все буде прекрасно. Здоров'я нам, друзі. І ця пісня лунає від Володика для сестрички і свого швагра. Іди цілюй бігом. Бігом. Друзі, ми оплесками привітаємо і можемо легенько братися до кола, до гарного таночку від Володика для сестрички коханої, найдорожчої, рідненької. Для тебе, сестричко, цю пісню сьогодні співаю, і я знаю, що де б ти не був, знай, що ти у душі моїй завжди, назавжди. Брат і сестра, ми як два крила, а братська любов то є сила. Разом по життю з тобою ми, хоч шляхами зовсім різними, разом краще у сто крат ми з тобою, сестра і брат, нас одна на двох єдина кров. Разом по життю з тобою ми, хоч шляхами зовсім різними, горе радість розділю, брате, я тебе люблю, нас одна на двох єдина кров, наша святая любов. Разом по життю з тобою ми, хоч Зовсім різними. Горе радість розділю, брате, я тебе люблю, нас одна єдина кров. Разом по життю з тобою ми, хоч шляхами зовсім різними, разом буде краще нам, Вовчик, я тебе люблю, братику, ти будь завжди поруч. Братська святая любов, наша святая любов. Нашим молодятам гірко, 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 мало шайбу буде, буде ніж. У синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша крута. О, край, мій рідний край, пісенний край, засаді крута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Приїжджайте у Прикарпаття, ну приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням і всі. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша крута. О, край, мій рідний край, пісенний край, засвяча і крута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Моя земля. Їдемо, їдемо далі ще одної гарної, веселенької. Ой, була я, з понеділка пропила я, пів свого присілка сама я, що сама п'ю, сама наливаю, сама собі себе, сама я лягаю, сама я ще сама п'ю, сама наливаю, сама собі себе, сама я лягаю, сама я. Ой, була я, ще й вівторок пропила я, своїх двадцять сорок сама я, і Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у середу, пропила я всю свою череду, сама я ще сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. І Ну що, п'ємо дальше? Ой, пила я у четвер, розбудили лиш тебе сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Напилася у п'ятницю, затягнули мене під копицю. Сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. А в суботу я в суботу підуть всі, а я на роботу, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я ще сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я ще й в неділю, пропила я всю свою надію, сама я і сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. І ще, ще, ще. Далекі гори на широкі, Полонини і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах наречений і в діброви, і знав, де твоя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе я за світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду ще. Тиха вода, тиха вода, греблю а мене вночі, а мене вночі, синьокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, та ще не ходи, не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, а при воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста як світання, а хто не пив ту воду, не кохався знову. І ще одна із всім всім. Ой, воду, воду, грай, та нас грай, та нам співати, ти не зупиняй, за красну пісню носи боси, що хочеш, воду грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, цвіти дарує їй осінь ясна, а ми зіграємо на струнах руки, хай розійдуть вони радісний сміх. Опа! Ну і вічно юна, вічно молода червона рута. Знаємо всі, друзі, співаємо. Для наших наречених Олечки і Василька з найкращими, найкращими вітами. Ти признайся мені, бо звідки в неї ті чари? Я без тебе всі У полоні печалі, а може десь у лісах, ти часи я шукала, сонце руту знайшла, і мене чарувала, і раз, два, три, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба неси мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії, і сльозу червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Дякую, товариство, веселих.